Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати розпакування посилки від Rare Cactus. Це пан з Чернівців порадував мене набором кактусів та насінням. Насіння взагалі шикарне. Насіння аріокарпусів різних гібридів. Будемо сіяти за допомогою його інструкції, оскільки мої методи закінчуються плачевно для насіння. Хітоні Кочубей, Ретусіс Агавоїд, Бріджон, якийсь тригон, вибачте, Скаф Агавоїд, якийсь мультигібрид і Фісуратус Кочубея. Ось таке насіннячко. 6 видів. В кожному, я не знаю, ну, велика кількість, дуже велика кількість рослинок може получитися. І, звісно, ми будемо всі їх пробувати прививати ось на такі самі рослинки, як ви бачите на відео. Так, сулька кучерява така, хертусі. Здається, назва більш-менш так латиною пишеться. Дивіться, яка галька чудова чернівецька. Дрібна, окантована, така гладенька, без гострих кутиків. Далі у нас йде Турбінокарпус Валдезіан. Такий порядковий номер польовий. Лав 1072. Пухнасті в нього такі штучки є. Буду розглядати сьогодні в теплиці. Оскільки такого чуда в мене не було. Так. Супер кабуто. Супер білий буде. Білий сніжок. Теж дивіться, яка шляпка чудова. Привиті всі на хінопсис, намертво привиті, гарно себе відчувають. Мамка. Мамка Хауденана ВЗД 821. Польовий номер, якщо комусь цікаво. Думаю, ці всі рослини купувалися десь за кордоном або в наших колекціонерів з польовими номерами. Дивіться, які пішли вже відростки, пішли в ріст. Автор каже, що рослинки потягнулися, оскільки тиждень їхали Укрпоштою без світла. Дві мамілярки і терези, два види.
Одна білоквітна буде, одна ні. Мамілярія Тереза. Польовий номер КПП 2220. Теж в активному рості бачимо. Пускає бокові пагони. Тут галька дещо більша. Альбіфора. Альбіфора. Тоже Тереска. Без польового номера. Це її маленька копія буде. Ну, зараз вам покажу найдорожчі рослини, які є в даній посилці. Це Хамоцереус сільвестрі. Гарний ріст. Люблю я їх по-своєму теж. У мене завжди вони росли, завжди вони в мене є. І друга найбільш колекційна рослина серед колекції колекціонерів — це мамілярія елонгата. Трішечки вона випала з горщика, оскільки довго їхала, але подивіться на цю прекрасну особину. Вона мені навіть дещо нагадує. А вам вона щось нагадує? Скажіть, що? Ну, на цьому все. Я залишу посилання на дарувальника в описі під відео. Всім рекомендую даного колекціонера. Відвідуйте його сторінку у Фейсбуці, відвідуйте його YouTube канал, а також відвідуйте його групу в Telegram, де він часто з'являється, часто відповідає на запитання. Це велика рідкість серед наших колекціонерів, оскільки наші колекціонери більшість не бажає ділитися досвідом, оскільки не хоче створити собі конкурентів. Але я не розумію, як простий там поціновувач рослин може бути конкурентом якомусь колекціонеру, у якого там сотні теплиць з металопластикових вікон. Він ніколи не доросте, звичайно, до такого рівня, але все-таки не діляться. Тому діліться досвідом, не тримайте інформацію в собі, розповсюджуйте це захоплення по Україні. Ось якось так. Всім дякую за увагу. З вами був Мідлок. До скорих зустрічей, па-па.